Вітаю всіх з миром і любов'ю Ісуса Христа. Сьогодні я б хотів звернути нашу увагу на книгу Даніїла, 11 розділ з 10 по 12 вірш. 10 вірш нам каже: Його сини підготуються до війни, зберуть велике військо, що розділється, мов невтримна повінь, і донесе битву аж до найукріпленіших фортець його. Мова в цих віршах йде про двох синів царя Сірійського, Селевка Калініна. Перший його син – це Селевк Керавн, а другий – Антіох Мангуст. Перший син зібрав велике військо, але він був зраджений декількома своїми генералами, і його отруїли. І царем став Антіох Мангуст. Мангуст в свій час захопив багато земель і повернув їх в своє володіння. А також він переміг одного генерала царя Єгипетського, і він планував захопити Єгипет. Як сказано у вірші, донесе битву аж до найукріпленіших фортець його. Мова йде про Єгипет. Антиох хотів захопити Єгипет. 11 вірш. Тоді цар півдня виступить у люті і битиметься з царем півночі, який підніме велике войсько, але воно буде розбите. І насправді цар Єгипту був розлючений від цього. Він вийшов на бій з Антиохом і переміг його, не дивлячись на те, що в Антиоха було дуже велике військо. Антиох зазнав великої поразки. 12-й вірш нам каже, коли військо потрапить у полон, цар півдня сповниться гордості і повбиває багато тисяч, однак не лишиться переможцем. І насправді багато воїнів Антиоха потрапило в полон, близько 4000 людей. Але цар Єгипту зупинився на цьому і не став знищувати всю Сірію, а заключив з ними мир. Від цього серце царя Єгипетського сповнилося гордості. І одного разу він приїхав в Єрусалим, щоб принести жертву. Але від своєї гордості він вважав, що може увійти в святе святих. Звісно, його не пустили. Заборонили йому, але це було занадто складно. І цар Єгипту образився на Юдею.
І коли він повернувся в свою країну, він почав переслідувати всіх юдеїв, які жили в Єгипті. І по різним підрахункам він вбив юдеїв на своїй землі від 40 до 60 тисяч юдеїв, які жили в його царстві. І 12-й вірш нам каже: «І повбиває багато тисяч, однако не лишиться переможцем». Тут нам саме показано те, що зробив Антиох. Він вбив занадто багато людей, занадто багато юдеїв. Але він не лишився від цього переможцем, тому що всі ці дії ніяк не укріпили його, а навпаки підірвали його репутацію, що призвело до бунту в його царстві. Амінь.